Василю, розкажіть, е, чим концептуально цей об'єкт буде відрізнятися від всіх ваших інших? Тому що е, у вас така, ну, дуже прикольна назва Erwin Hall, і я бачив рендери всередині, він дійсно напам- на- нагадує якийсь, не знаю, замок, хоча з виду це сучасна будівля. От розкажіть, будь ласка, от що його відрізняє від всіх ваші- ваших інших об'єктів?
Ну, концептуально, а, сам об'єкт ще має історичну підтяжку до а, графа Шенборна. Це, а, як ми розуміємо раніше, це ж були землі графа Шенборна. Тому саме ці землі, де ми будуємо, а, землі в санаторії Карпати.
Оце саме тут.
От, і е, оскільки ці історично вже була підв'язка до цього об'єкту, то ми вирішили вже, а, як то кажуть, ту концепцію розвинути по максимуму. З цієї концепції вийшла сама назва, тобто Ервін, це ж е, якби ім'я самого графа, от, е, і пішла сама назва. А, з маркетологами опрацювали оці всі речі і отримали якби таку концептуальну а, історію, яку вирішили продовжувати надалі. А, сам об'єкт відрізняється від інших, а, по-перше, самим розміщенням. Багато вже говорили про те, що тут і панорама а, більша, краєвиди більш відкриваються. Ну і є в нас, за нами є історичний ліс, а, якому, ну, ми не могли не приділити ту саму увагу.